Карта дня. Які події вас нині очікують? Шикарні, класні, чудові, ну, прекрасні <laughs> події вас очікують цього дня. Чомусь, коли треба розказати щось гарне, словарний запас виявляється занадто менший, ніж коли треба розказати щось погане. В цей день все буде добре, в цей день все буде прекрасно, в цей день буде чудовий настрій, в цей день ви зустрічатимете чудових людей, будуть чудові події. Все, що цього дня ви не заплануєте, не розпочнете, все складатиметься найкращим для вас чином. Потрібні люди будуть приходити в ваше життя, потрібні ситуації будуть складатися. Перешкоди, або якщо вони траплятимуться, а навряд чи вони траплятимуться, то вони будуть або зовсім малі, або ви будете настільки сильними, що ви здолаєте будь-що в цей день. Оце дійсно буде щасливий день, сонячний день, прекрасний день. В романтичних стосунках це також чудовий, класний день. Романтична романтика, закохане кохання, любовна любов, тут, тут все класно, тут все чудово, ви на одній хвилі, вам так добре разом, ви кохаєте, вас кохають. Це такий крутий день в усіх сферах життя, що дай Боже, щоб так було щодня.